У мене багато ворогів, але мені немає рівних. Під тінню олив говорили, що я не зможу завоювати Італію. В давній землі фараонів говорили, що я не зможу підкорити Єгипет. В царстві лісів і снігів говорили, що я не зможу приборкати Росію. Тепер гордії мовчать. Вони бояться мене, як руйнівну стихію, яка руйнує і приносить смерть. Адже я Наполеон, великий імператор. Спалити все. Ідемо на Париж.